Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні я вам розповім про три важливі моменти, які необхідно вписати в протокол про адміністративні правопорушення для того, щоб в подальшому захистити свої права. Також в кінці відео буде вам невеличкий бонус щодо того, що, що треба вчинити, щоб ваше посвідчення водія не було вилучено, щоб ви потім не гаяли час і не їздили для того, щоб його забирати у випадку, якщо вас буде, буде визнано невинуватим. І так, ці всі три моменти, про які я зараз буду вам розповідати, я вам продемонструю на протоколі про адміністративні правопорушення. Зараз я вам покажу, як він виглядає, і покажу, де треба вписувати всі ці моменти. І так, давайте приступимо до перегляду. І так, друзі, протокол про адміністративні правопорушення виглядає таким чином. Тут вказані такі дані, обставини події, дані особи, яка складає протокол, ваші анкетні дані, дата народження, громадянство, місце роботи, транспортний засіб. Також вказується, де і коли скоєне адміністративне правопорушення. Тут вказується суть адміністративного правопорушення, опис встановлених обставин і вказано, чим порушено вимоги пункту правил дорожнього руху. На це треба звертати увагу, тому що досить часто пункт правил дорожнього руху, який ви начебто порушили, вказано неправильно. Поліцейські зазвичай тут вказують шаблонний пункт, це тринадцять один, порушення інтервалу. Це якщо ми говоримо про дорожньо-транспортну пригоду. За що відповідальність передбачена, ну і також вказують, яка стаття Кодексу про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність. Тобто, зрозуміло, звертаємо увагу <clears throat> на цей пункт. Якщо вони його вписали неправильно, ну, потім будете доводити це додатково. Свідки чи потерпілі. Якщо були свідки, наприклад, якщо з вами в автомобілі їхав якийсь свідок, а поліцейські його не вписали, то знову ж таки це треба зафіксувати. Тут у нас є пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, по суті порушення. І отут, наприклад, ви пишете один. Тому що не факт, що вам дадуть окремий листок, буває, буває навіть і таке, що вам не дають окремий листок, і вам вже доводиться писати, ну, як вже виходить. Тут мілким почерком пишете що не зазначено про такого-то, такого-то свідка. Ну і все. Тобто ви це вписали, потім вже це буде все з'ясовуватись. Так, тут свідки чи потерпілі до протоколу додаються. Ну, це те, що додається до протоколу. Треба звернути увагу також на цей момент. Тут у нас вказано, що громадяну, громадянці роз'яснено його права та обов'язки, передбачені статтею шістдесят три Конституції та статтею двісті шістдесят п'ять КУпАП. Насправді, досить часто буває так, що поліцейські не роз'яснюють права та обов'язки, передбачені цими статтями. У статті шістдесят три Конституції говориться про те, що особа не несе відповідальності за відмову від дачі показань відносно себе та дачі пояснень. А в статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративне правопорушення роз'яснено ваші права та обов'язки як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. В цій статті йде мова про те, що ви маєте право заявляти клопотання, давати пояснення, користуватися правовою допомогою адвоката і деякі інші права та обов'язки. І насправді поліція вам цю статтю досить часто не роз'яснює. Але у протоколі автоматично вже вказано, що громадянину, громадянцю роз'яснено його права та обов'язки, передбачені цими статтями. Тобто, якщо вам їх насправді не роз'яснили, то в обов'язковому випадку ви це зазначаєте. Насамперед ви пишете, що права та обов'язки, передбачені статтею шістдесят три Конституції України, статтею двісті шістдесят вісім КУпАП, мені не роз'яснено. Тобто обов'язково треба записати фразу таким чином в цій колонці. Так, ідемо далі. Особа, яка ознайомлена з місцем та часом розгляду справи. Підпис, підпис тут не обов'язково ставити, тому що, як правило, дата і час не відповідають дійсності. Вам в подальшому приходить смс-повідомлення від суду і, і в принципі, ці, ці дати не збігаються, тому підпис тут не обов'язково вам ставити. Щодо пояснень, я розповів деякі моменти, тобто у нас тут є спеціальна колонка для пояснень, і тут пишемо всі свої зауваження. І, і третє зауваження ми, наприклад, зробимо таке.
не надали можливість скористатися правовою допомогою адвоката. Поясню. У цій статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення вказано, що особа має право користуватися правовою допомогою адвоката. І насправді, якби вам поліцейський роз'яснив цю статтю, сказав би, що ви маєте право користуватися правовою допомогою адвоката, і ви б заявили, що я потребую адвоката, і адвокат би приїхав, і на ці всі недоліки вам би звертав би увагу і їх би вписував. А так насправді відбувається так, що поліція просто склала протокол, надає вам, підписуєте, не підписуєте. Якщо ви підписуєте, добре, якщо не підписуєте, вони просто роблять запис, що ви відмовились підписувати. І я до чого це кажу, що це виключно з технічної точки зору треба робити, тому що потім в подальшому, коли будете в суді доводити свою невинуватість, це досить важливий момент. І з цих підстав досить часто скасовують постанови про притягнення до відповідальності. У мене є окреме відео щодо цієї теми, тому це обов'язково треба вписувати. І обов'язково треба поліцейським заявляти, що ви бажаєте скористуватися правовою допомогою адвоката. Ви будете майже впевнені, що вам в цьому відмовлять. А якщо не відмовлять, ну ви вже, у вас принаймні буде час сформувати свою правову позицію. Але, ну, як правило, якщо ви заявляєте, ніхто вам не забезпечує, ніхто навіть за це не думає. Просто суть в чому? Заявити, що так кажете, в мене клопотання, я потребую правової допомоги адвоката. Вам поліцейський або якось реагує, або не реагує. Ну, в подальшому виходить так, що у вас адвоката немає. І тут пишете, що у задоволенні клопотання про користування правовою допомогою адвоката відмовлено. Тут вказуються тимчасово вилучені документи, тут підпис поліцейського і тут підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Ви тут можете просто вказати, що відмовляюсь від підпису, тому що протокол складений з порушенням. Підписувати його не обов'язково. Друзі, також ще є певна практична порада, поки ми на цьому пункті зупинилися, тимчасове вилучення документи. Як і вам відомо, що якщо трапилось Д Т П, то поліцейські вилучають ваше посвідчення водія і видають вам тимчасове. В подальшому, якщо вас визнано невинуватим, вам треба їхати в поліцію, витрачати час, забирати своє посвідчення водія і так далі. Тому така вам коротенька порада: якщо ви користуєтесь послугою Дія, тобто ви просто пред'являєте своє посвідчення водія у Дія, і в таких випадках посвідчення водія у вас не вилучається. Ну, це досить зручно, тому що, знову ж таки, якщо справа затягнеться і вона не буде розглянута протягом трьох місяців, то вас у будь-якому випадку до відповідальності притягнуто не буде. Тобто ваше посвідчення водія вилучено не буде. Тому, ну, це взагалі, як на мене, не обов'язково ця процедура вилучати у вас документи. Тобто, якщо вже дійсно остаточно суд вас визнав винуватим, ну тоді в подальшому, ну, звичайно, там можете здавати. А так, до того моменту, поки є ця судова процедура, доки вас ще остаточно не визнано винним, я вам би порекомендував не здавати своє посвідчення водія і пред'являти його в Дії. Тобто, таким чином ви собі зекономите час та кошти. Така от коротенька порада вам. На цьому сьогодні все, друзі. Дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей. Слава Україні!